У Бурштині триває другий десятиденний міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури «Бурштин – мистецький 2023», фіналом якого стане ансамбль з 5 великих скульптур, котрі встановлять у парку. Кульмінацією фестивалю є шоу «Speed Carving» або ж «Швидка різьба».
Протягом години під час такого відкритого шоу цього скульптори в п'ятьох будуть різати з маленьких колод до метру висотою, від 50 сантиметрів в діаметрі, будуть вирізати скульптури, що називається з-під пили. І ці маленькі твори мистецтва по закінченні спідкарвінгу ми будемо продавати на аукціоні, збираючи кошти на потреби Збройних сил України.
За виручені з аукціону кошти планують придбати квадрокоптери.
Є лист, щоб мавіки треба на одну військову частину. Все, що ми робимо, ви бачите в місті, що би де не робилось, які заходи не проводились, завжди Збройні Сили України на першому місці. Тому мета така.
Цьогоріч у команді скульпторів і захисник Степан Дудчин.
Попробую щось таке зробити трошки абстраговане, якусь мавку, але то дуже мало часу.
До слова, скульптуру «Мавка» придбав голова громади. Волонтери кажуть, такі заходи мають подвійне значення – підтримка армії та розвиток громади.
Все, що робиться на ЗСУ, це завжди добре. Якщо воно нам допоможе у тому, щоб ми щось придбали хлопцям, звичайно, що це тільки великий плюс. Хоча, як альтернатива для існування на постійній основі у нашому місті було би дуже цікаво для розвитку громади.
Перш за все, це є культивування нашої української культури, різьбярства, дерев'яного. А по-друге, це буде аукціон, проведений для допомоги на ЗСУ.
Тетяна Сенчина придбала дві скульптури «Рибка в рибці» та «Хижий птах». Каже, підтримка армії нині завдання номер один для кожного українця.
Воно залишиться в місті, додому я його забирати не буду. Воно прикрасить десь нашу алею в парку, чи тут десь місцину ми йому знайдемо. І саме головне, що я спокійна, я завжди долучаюся до різних таких заходів. І не тільки. І я розумію, що в родині в кожного десь є людина, чи родина, чи не родина, наші хлопці, наші воїни, які тримають над нами небо. І тому ми повинні долучатися і приймати участь в таких аукціонах, хоча б гривнею, чи 100, чи тисячою, неважливо. Ну так вийшло, що зупинилися на цій сумі. Я думаю, що я повністю задоволена своїм лотом.
Упродовж всього процесу глядачі намагалися відгадати задуми скульпторів. Кажуть, процес цікавий та захопливий.
Шикарне враження. Я дуже рада, що в нас будуть нові скульптури в парку. Воно дуже цікаво і для молоді, і для старшого віку. Хочу дати пропозицію, аби вони вже зробили щось на морі, якісь скульптури. Можливо, ми зробимо якийсь човен, щоб він катав дітей.
Я бачу, що цього року в основному жінка втілення образу, бо жінка – це перемога, жінка – це мир і жінка – це настрій. Я бажаю тому напередодні Дня міста Бурштину тих всіх моментів, ну і перемоги нам всім.
Усі міні-скульптури були продані. Таким чином для ЗСУ вдалося зібрати 72 тисячі гривень. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.